Так, здаємо в оренду однокімнатну квартиру, містечко Калинова Слобода з видом на озеро. Знаходжуся зараз в кухні. Кухня у нас велика, виглядає ось так. Маємо розкладний диванчик. Тут у нас кухня, набір посуду весь є, посудомийна машинка, варочна поверхня електрична, духовка газова. Маємо тут столові прибори. Тут маємо газовий турбокотел, ось на воду і на опалення. Витяжка. З цієї сторони у нас холодильничок, обідня зона і телевізор. Квартира у нас світленька. Тут у нас інтернет, лічильники. А маємо шафу купе, зону прихожої. Йдемо сюди, ванна кімната велика. Ось така у нас ванна. Ось таке у нас дзеркало, тумбочки, біде, унітаз, рушникосушка, пральна машинка. І йдемо в кімнату. Кімната у нас простора, світленька. Маємо гарне ліжко двохспальне з пружним матрасом. Тут, а для айтішників те, що треба. Матрас дуже жорсткий. Так, маємо шафу купе, комод, столик і вихід на лоджію. Лоджія у нас велика, має багато світла, є рушникосушка. Також з лоджії маємо гарний краєвид на озеро, містечко Калинова Слобода. Будинок обжитий, зданий, заселений, зупинка, магазини, все до ваших послуг, а також зона відпочинку. Адже містечко Калинова Слобода одне з найбільших в Івано-Франківську.